Дорогі друзі, на дворі сніг, він продовжує йти, все засніжене і біле, під ковдрою пухнастою сховалося. <clears throat> Ну, а в будинку зелені рослини, і вони нас радують. Скоро буде квітувати орхідея. Ось вона випустила чергову гілку із бутонами. Це ті орхідеї, які пережили окупацію і які вижили в холоді, у морозі, який був тоді і в будинку, бо у нас березень був з морозами. Ось подивіться, залишилися такі некрози від морозу на листках. Але оця, на щастя, орхідея вижила. І ось вижила орхідея. І ще одна. Фактично із всієї моєї колекції три орхідеї тільки залишилося. І от ця орхідейка вже навіть квітувала. Вона перецвіла і випустила нову гілку. Скоро вона буде квітувати. Я вам покажу, який колір. Приємно, рожевий, бусковий такий колір у неї. Назву не знаю. Це мені подарував мій сусід на день медичного працівника 2 роки назад. І от вона у мене так тут красується на вікні, квітує, квітує, квітує без перестанку. Але після оцих всіх перипетій, які нам створили рашисти, вона відходить від цього всього і від тих морозів. Все-таки орхідеї не для морозів. І вона тут на вікні так і залишилася. Ну, холодно їй було, що там сказати. На дворі було мінус 15, будинок не отоплювався, нас вдома не було, тому вона, бідняжка, сама отак і вижила. Ну і от іще її сусідка теж, вона викинула теж, ось ви бачите, пагін, який буде квітувати. Ну і ще ось одна корінчики відпускає, так, я їх попересаджувала влітку. Ну, такі мої красуні орхідеї. А ось у нас тут іще такий куточок зелений, де ростуть наші пальмочки. І я сюди перенесла банани. А от іще один банан, який Микола Миколайович мені буквально, ну, тиждень назад віддав. Говорить: візьміть, будь ласка, спасайте, <laughs> мені немає де поставити. Ну, я взяла її, вона, видно, була якийсь період на дворі, чи вона примерзла, не знаю. Але зсередини ось виходить один гарний повноцінний листок. Ну, прекрасно виглядає цей листок. Я думаю, вона вся поправиться і буде вірніше, він, цей банан, поправиться і буде він чудовий. Ось тут ще дітка внизу є у нього. Я намагалася відсадити з іншого боку дітку, так настільки глибоко десь що, ну, от, ви знаєте, я відрізала її, але не впевнена, чи вона приживеться. Ну, таке, то не головне. Головне, що рослина жива, що рослина росте. Оцей листок фактично розправився вже у нас, оце за цей тиждень. Ну, тут в кімнаті тепло, світла достатньо. А ось той банан, який Микола Миколайович мені ще весною приніс, бо він вже бачив, що мої загинули, вони бідні залишилися разом з орхідеями тут в окупації, і вони теж не перенесли таких морозів. Ну, в кімнаті було теж мінусова температура, я ж не знаю, яка тут вона була. Але коли ми приїхали 7 квітня, тоді, як тільки можна було, як тільки погнали їх звідси, як тільки розмінували дороги, ми приїхали додому, це було 7 квітня. На Благовіщення на дворі було тепло в той день, але я вам не можу передати, яка в хаті була холодіна. Коли ми відкрили двері, це прямо пахнуло таким от морозом якимсь з хати. І вона настільки прохолола, оці стіни, оце все. Тому тут було дуже складно вижити для бананів, і вони не вижили. Я, звичайно, їх не викинула зразу, я їх поставила, полила, в общем-то, обрізала там листя, яке вже пропало. Потім вони стояли в мене в теплиці, ну вони так і не відійшли. Ну що ж, Микола Миколайович мені подарував ось такого банана. Ну, він набагато менший. Він ріс на дворі, потім я його пересадила в оцей здоровенний горшок. Там я відео десь знімала, ви бачили про це. От. А ось у нього в теплиці стояли, в нього теплиця скляна, ну, вона не отоплюється, він на зиму забирає в будинок це все діло. І видно, в нього їх багато, то він одного нам презентував. Чоловік на тачці його привіз. Так ось він у такому от відрі росте білому. Ну і цей теж ріс я пересадила в більший горшок, в надії, що йому буде більше там поживних речовин. От, це моя екзотика так росте тут. Ось фінікова пальмочка, яку я посадила колись із кісточки. Ну і ще авокадо, теж яке посаджене з кісточки. А ось тут на підвіконні в мене росте і квітує зараз бегонія. Ну ось, тільки розпускається квіточка, вірніше бутончики тільки розкриваються. А ось у повному цвіту. І от на дворі мороз, на дворі сніг засніжений, кущі анабель, гортензії, а на підвіконні моя красуня отакими красивими, прекрасивими Квіточками створила суцвіття ціле, багато-багато їх тут. І такий яскраво червоний, справжньо червоний колір. Він ніби світиться трошки, особливо гарно <clears throat> виглядає на фоні засніженого саду. Отакий пейзаж створюється. <clears throat> Ну і на другому вікні менші бегонійки. Я з одного вазона, він у мене стояв на роботі. Після того він теж пережив окупацію, цей вазон. Ну, підмерз дуже сильно, але за літо я його ще ухитрилася розсадити на 4 вазончики. Ось тут меншенький теж пеларгонія. Ну, але теж намагається цвісти, там пуп'яночка вийшла. Ну і тут ще манюсінький зовсім один є, але теж росте. Ну, наша там кормушка і горобці наші свійські, як я їх називаю. Ну, от такий пейзаж зимній. Давайте перейдемо, подивимося, як наші цитрусові себе почувають. Ну, ось я перенесла сюди традисканцію, ще один тут вазон, забула назву, як світло трошки більше тут, і їм тут буде більш комфортно. А на підвіконні, ось ви бачите, красується фуксія. Отак от вона виглядає такими чарівними дзвониками красивими. Ну, і ще я на вікно перенесла розмарин. В кого є розмарин, поділюсь своїм досвідом, він не хоче рости там, де мало сонця, там, де мало світла. Йому треба дуже освітлена така місцевість, де він міг рости, тобто підвіконня краще всього. Ну і от він на полу стояв там у кімнаті, де банани. Я перенесла сюди, поставила на столик. І він, ви знаєте, трошки поправився, бо я бачу, що він уже і підсихать почали там маленькі листочки. Я дивлюся, що йому там геть погано. Перенесла, і тут в цій кімнаті прохолодніше, окрім того, набагато більше світла, тому що тут от таких от 4 великих вікна. От, то світла тут достатньо.
Ну і ось мої цитрусові. Це апельсин Вашингтон, який зараз поки спочиває, ну, перепочинок у нього. А тут ми бачимо мандарин. Мандарин, який був заявлений як лимон Мейєра. Я очікувала, що тут зав'яжуться лимони, але зав'язались мандарини, що мене дуже тішить. Ну, а лимон, я думаю, я ще придбаю. Якось все було не на часі. Такий, знаєте, сумбурний час у нас і інколи не до того. Значить, от такі от мандарини. Я думаю, що, можливо, сьогодні ми вже їх знімемо і покуштуємо, бо приїхали діти. Ну, як скажуть. Можливо, ми їх залишимо ще до Нового року. Ну, ще не вирішили, але в мене така думка є, щоб сьогодні їх попробувати. Хоча ось тут деякі ще з них, бачите, вони такими зеленими, скажімо, плямами такими. Ну, тобто не всі ще зробились помаранчеві. Хоча ось цей уже він зовсім такий аж червонуватий. Ну, але ж в магазині такі продаються. Я, між іншим, ще й люблю в магазині отакі купувати, трошечки зеленкуваті. Не знаю, чогось вони мені смакують. Ну, от на підвіконні у нас мандарини спілі, а за вікном іде сніг. Іде сніг, і чоловік уже зробив доріжки. Машини їздять. Ну, от так. Хоч сьогодні 19 листопада, але прийшла зима. Перший сніг, перший в житті сніг. Ну, сподобалось? Мабуть, <laughs> не дуже. Що, підете до хати? Да? Ну, добре, пішли. Заходьте. Ні? Гулять? Грета гулять. Ай, як там добре, да? І земелька є, і листочки є, і сніжок є. Досліджує, досліджує сніг. Ну, Греточка, тебе, навірно, і не видно тут. Ти така, як камуфляжик маленький. О, о, о. Пішла дівчинка.
Що там, синичка? Синичка там. Скільки ж всього інтересного. Ну, хлопці, вони більш помірковані. Вони собі сидять ось тут на тапочку, да й нормально. А чого його там ходить по тому снігу? Да? <laughs> А дівчата, вони такі шнирки. Їм треба все і вскрізь. І синицю побачить, і сніг попробувати. Ну, давайте. В хату йдіть. Маму вашу ще не можна випускати на двір. Отже, да, заходь, заходь. Ні, Марта, ти не підеш. Тобі не можна. Все. Марті не можна. Грета, давай. Греточка, йди сюди. А моя хороша така киця. Заходь, заходь до хати. Давай, іди. То лапи померзнуть. Давай, біжи, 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 біжи. Ні, Марта, тобі нельзя. От такий от у нас перший сніг в житті у наших котенят.